На міжнародному конкурсі «Віват Піаніст», що дистанційно пройшов в Харкові, учні Лозівської школи мистецтв номер один завоювали три призових місця. Четвертокласниця Марія Кудельчак стала лауреаткою другого ступеня. Семикласник Тимофій Бокало теж виборов друге місце, а у дуеті з восьмикласницею Поліною Горбань – третє. Піаністи виконали твори українських та світових композиторів. Їхні виступи підготувала викладачка Людмила Боровик.
Коли діти участвують в конкурсі, вони самостверджуються, самовиражаються. І навіть якщо вони не займають якісь місця та подарунки, це надихає їх на подальшу роботу і бажання, виникає бажання вчитися краще і вчитися більше.
Учні-призери міжнародного конкурсу перебувають за кордоном. Для участі їм необхідно було знайти музичні інструменти та дистанційно вивчити твір, говорить викладачка. Вона пишається своїми учнями, бо вони успішно виступили за кордоном на різдвяних концертах та під час акції «Юні музиканти України за мир».
Музику вони люблять, їм нравиться гарна музика, а ми ж в репертуарі стараємося давати те, що нам нравиться, і дітей прилучати до цього. І мені хочеться побажати, щоб скоріше прийшла перемога, мир, щоб наші дітки вернулися до нас. Ми за ними дуже скучаємо. І вони за нами, за нашою країною, за Лозовою. І дуже хочеться, щоб повернулися, і ми працювали під мирним небом.
Людмила Боровик теж взяла участь у конкурсі «Віват Піаніст» і посіла перше місце. Нагороди переможниці надішлють пізніше. За підготовку ж учнівських виступів Людмила отримала від організаторів подяку.